Привіт, ДУМДІЙЧИКИ! Цього разу я буду приклади рішати. На тато буде не яку сторінку, ну задасть, сам не знає, і я буду розв'язувати.
Угу. От книга "Математика, другий клас". На якійсь ми розгорнемо сторінці, там, от, ті, там, де він вивчав. Ну, наприклад, там, які ми там. Раз, там. От, наприклад, які там. От давай от. Ось приклад. Ні, так, ну давай цей.
283. 19 відні...
А зразу яка дія?
3, 3 додати 7 буде 10. На 19 відняти 10 буде 9. 37 відняти 30 буде 7. 7 додати 7 буде 15.
Ні.
16.
Та ні, 7 плюс 7. 7 плюс 7 буде.
14.
О, правильно.
60 додати 15 відняти 9 буде 6. А на 60 додати 6 буде 66.
Правильно. Так. Ну, яку ми ще, може, щось там таке. Чик-чик-чик-чик, куди ми там зупинимось, наприклад. Ну, це дуже просто, правда. Ну, це дуже просто. Це, мабуть, яку б тут ще вправо. І це дуже просто. Давай кудись сюди підемо. О, от це от.
26 додати 14 буде 40.
Правильно.
78 додати 4.
14.
14. 92.
Правильно.
13 додати 67. 80.
Правильно.
35 додати 17. 50. 52.
Правильно. Молодець. Думаю, нормально. А ви краще можете?
Можете з наших класів. До побачення, ДУМДІЙЧИКИ.